У нас арт-терапевтичний урок на тему «Зажигаємо своє сонечко». У кожного з вас є сонечко і знак зодіаку, отже, ми трошки поринемось в астрологію і дізнаємось про ваше сонечко, в якому воно знаці зодіаку, так, і його на, з вами запалимо. Запалимо, щоб воно горіло ярко е, і палало, світило, проявлялось. Для чого це? В момент, коли ви народжуєтесь, то сонечко стоїть у певному е, знаку зодіаку, якщо ви знаєте, їх дванадцять, так? І тому, коли сонечко стоїть в знаку Тельці, то ваш знак Тілець, близнюк, діва, риба, скорпіон, може бути лев. Да? І у кожного цього знаку є свої особливості. У нас з вами є ще луна, вона теж має свій знак. І тому ми можемо жити з вами по двом режимам, по двом основним режимам. Один із них режим життя Луни, інший режим життя по сонечку. Що таке режим життя по Луні? Це коли ми обираємо е, жити у відчутті дефіциту в будь-якому аспекті свого життя, коли нам чогось не вистачає, коли ми спочуваємо, коли ми почуваємо себе втомленими або неспроможними на якісь дії і думаємо, що е, щось е, чекаємо, ми на щось чекаємо, е, шукаємо причини зовні, що думаємо, що у нас нічого не вийде, не бракує сил, натхнення, що ми неспроможні на це. Е, тим самим ми замикаємось у собі і стан такий очікування, пасивності, да, і страху. Ось це означає жити по луні. Але є і гарна новина. Саме ми з вами обираємо, у якому режимі жити, і можемо лише своїм внутрішнім волевиявленням прийняти рішення жити по сонечку. Що означає жити по сонечку? Це означає не чекати змін, а створювати ці зміни самостійно. Тим самим створимо з вами сонечко, яке буде нагадувати, сповіщати, бути символом і якором, яке нас буде з вами надихати на дію і виводити зі стану луни. Це буде інтуїтивне сонце, без шаблонів, без правил. Я вам декілька варіантів обов'язково скину, ви подивитесь уважно. І тому головним правилом відчувати свій внутрішній світ і проявляти його на папір. Обирайте саме той колір, який вам до вподоби, який вам подобається інтуїтивно. Ці знаки, ці елементи. Можна почати з країв і йти всерединку, почати з лучиків, да, і прийти всередину, в серце сонця, або почати зсередини і піти в в краї до сонечка, ззовні, внутрішньо ззовні. Теж обирайте самостійно, тому що це ваша унікальність, ваш, ваше світосприйняття. Отже, починаємо наповнювати наш малюночок тими символами, елементами, які вас зажигають і надихають. Це можуть бути кола, штрихи, трикутники, зірки, сердечки, будь-які елементи, які вам до вподоби. Сонце в астрології – це я, це сенсор, це центр, це воля, символіка творчість, радість, лідерство, впевненість. Кожен має рівно будь-який фломастер, маркер, який вам до вподоби. І почнемо е, з центру малюночка. Подивіться на нього, побачте, може, як ви вже бачите своє сонечко, як воно виглядає. Це може бути геометричні варіанти, художні, плавні лінії, різкі, якісь кола, квадрати. В центрі може бути око або якийсь символ, будь-що. Я почну зі спіральки, поставлю і розкручу своє сонечко з центру. А, дивіться, немає правильного чи неправильного. Ми з вами сьогодні малюємо інтуїтивно, тому подивіться на те, чого вам би хотілося. Ось я по другому варіанту зараз ще раз проходжуся, щоб домалювати своє сонце і розкрутити його ще більше. Це основка, тобто моє коло. А що можна зробити? Можна почати з точки з центру і піти по краях в ці напрямки, де вам подобається. Ось, наприклад, ось такий лучик, да? І я його одразу розроблю більш товстішим, як вогонь. Додам трошки вогню сонечку. Отже, і інтуїтивно можемо починати розпалювати наше сонечко тими елементами, які вам до вподоби. Аніма інтуїтивно за своїм бажанням, як вам подобається. Це може бути прості лінії, прямі, квадратні, трикутнички. Я декілька прикладів скину, подивіться. І обирайте ті кольори, які теж вам до вподоби, бо сонечко – це саме про палати. Палати своєю силою, ідеєю, бажанням, сміливостю, волею. Отже, по лунному режиму ми живемо в режимі, коли з дефіциту, коли нам постійно не вистачає чогось або вважається, що нас цього немає, ми цього не бачимо, у нас не вистачає. Ось ми опираємось, звинувачуємо все інше, інших, наприклад, суспільство, людей, батьків, дуже таке часто буває, да? Шукаємо причини своїх проблем узовні, у світі. І тому, що означає жити по сонечку? Це діяти, вірити, впливати, йти за своїми бажаннями, виконувати саме ті дії, що до вподоби, для здійснення ваших мрій, змінювати обставини під себе, випромінювати енергію, бути помітним, проявлятися і сяяти, сяяти як сонечко. В астрології вважається сонечко – це фігура батька або дідусів, тому а, саме про сонечко. Ми самі з вами обираємо, по якому режиму жити, по сонячному чи лунному, так? Лише своїм наміром. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви живете по лунному режиму, то саме сьогодні можете прийняти рішення помалювати наше сонечко і перевести себе у режим сонця. Тільця. Ось таким чином я малюю всерединці свій знак зодіаку. Домалювати ті планети, які вам хочеться. Наприклад, тілець – це про Венеру, Венера – це про кохання,
Підписуйся на канал, став лайк, пиши коментарі, ділись з друзями цим відео. Знаходь у цій таблиці свій знак зодіаку та планети. Додавай до свого малюночку.
про відносини, про гроші. Так. Далі я намалюю планету Меркурій. Вона про знання. Вона дуже схожа, до речі, на планету, але з вушками. Так, і ще намалюємо планету Сатурн. Це про проявленість. Вона виглядає як п'ятірочка, яка перекреслена. І намалюю Луну. Луна – це про маму, про почуття, про любов до себе, про внутрішній світ. І так само можна намалювати ще Нептун, одна з моїх улюблених планет, про почуття, про емоції. Вам подобається? Нехай воно навіть не вийде, наприклад, з першого штриху так, як ви задумали, а побачите в цьому силу краси і нереальну життєву силу своєї творчості, коли те, що ви створюєте, не підкорюється правилам, а йде із вашого внутрішньої підсвідомості і створює не ідеальний, а саме ваш образ, образ неповторний, унікальний, творчий, але креативний, унікальний і неповторний. Саме такий, як ви є, бо такого, як ви, <laughs> більше немає. І якщо ви є саме такі, які ви зараз є, і ви живете на цій землі, то саме з вашими задатками, саме з вашими силами, саме з вашими знаннями і вміннями, характером ви потрібні цій землі для створення того, що можете тільки ви. І ніхто інший цього зробити не зможе, бо в них немає цієї сили. А у вас є, і вона у вас є саме від природи, саме від народження. І коли ми іноді можемо дивитися на інших і думати, що в них щось є, а в мене немає, то ми живемо якраз по луні і живемо з дефіцитом. Бо ми думаємо про те, чого в нас немає. А сонечко – це саме питання, яке каже, а що я можу створити? Що я вмію, що я хочу зробити, і як, і як я можу освіщати цей світ. Ось таке інтуїтивне сонечко ми з вами намалювали.